Давай зробимо челендж. Яку першу зброю я побачу, таку і з нею буду грати. Все. Все, ми тупо на сімерках із цією зброєю. Компенсатор, третя броня, супер. Ей, машина! У нас ще є, нічого страшного. Даже без снайперки, просто будемо з цим бігати і все. Цікаво, доки я дойду, блін. Це все можна, в принципі, щоб купити собі машину, наприклад, броньову. Хоча вона така броньова, що ніхто не бачив. Це все ми зараз продамо. Це ще навіть не непогано, я б сказав, що на п'ятерочках вона дуже скорострільна, тому треба якихось патрончиків знайти. X3 я теж залишу. Ми ж без снайперки, без нічого. Перша попавша зброя і з нею граємо. От придумав собі челендж. Бля, так хочеться цей мінік взяти. Так, ну я це зараз продам все.
Патронів майже немає. Ну ладно, йдемо в магазин. Тут, до речі, можна нормально так кресити. Ти сідаєш біля цього магазинчику, людина приходить, заходить в нього, ну і вона тебе взагалі не бачить. Даже звідси просто тут сидіти і чекати. Ну, не в моєму випадку, в мене ж 650 всього. Лол. Це я, походу, назбирав собі тільки на третю сумку, якої в мене нема. До речі, давай візьмемо її. Все? Ну, сильно, сильно. О, що за дим? Туди дим я не кидав, давай йдемо. Хлопчина йшов в магазин. Саме більший прикол, що його ж дим спалив. Бля, патронів то мало як. 150. Nice. А, ми в зоні, до речі, можна буде ще тут залутатися і грати вже якось від зони. Машини немає, тому будемо бігати.
Так, тут залутали. Обережно треба бути. Ну він або сюди пішов лутатися, або взагалі в зону побіг. Тут я його не бачу. Доброго вечора, Віталій. Опс. Приїхав. <laughs> Добре. Челендж челенджелом, але в мене немає патронів. Мені попала зброя якраз така, яка вистрілює патрони просто ну, за одну секунду всі. Того буде важкувато. Треба брати цей велосипед. Мега серйозний. Ну і їхати лутати патрони. В рекомендації було в твоєму відео М24 з тімейтом. Круто, Віталій. Добре, що ти перейшов. Так, цей топ, що ти побачив, це був вчора. І сьогодні ми вже брали в ефірі топ. А зараз фанимось так, що перша зброя, яку я побачу, з нею і граю цілу катку. От цього разу мені попала ця. І я з нею маю відіграти вже до кінця. Давай, підписуйся, залипай. Тут, в принципі, часто стріми. Сам граєш, паб, не граєш, пиши щось. А, ні, не треба по мені стріляти, хлопці.
Ну давай, мені треба якусь машину знайти. Мобільний, зрозумів. Ні, я на ПК рубаю. Привіт, Олег. Також. Гра нормально. Топчик був уже. В дуо з рандомним чуваком, також як вчора. Зараз придумав собі челендж, коротше, яку першу зброю бачу, з такої граю до кінця гри. От мені ця попалася все, я більше нічого не можу підняти. Ай, блядь! Я навіть не буду давати голову йому, я так його не вб'ю. І не попаду. І взаді мене ще зупинився машина. Ну, з таким арсеналом до топу я не знаю, чи дойду. Так, а цей на фіолетовій машині куди поїхав? Він з каряком був. Йому тільки в спину йти, легенько підкрадатися, навіть підповзти і ще щось типу того. Незамітно, коротше, це зробити. Якщо близька дистанція, то можна перестрілювати навіть ямку з цієї пушки, але от здалека не дуже. Зона пригнула, він зараз сяде, в машину поїде. Вже це зробив.
Окей, alright. Супер, що є підписка, Віталій. Вітаємо тебе. Ще 6 людей і буде 366. Ха-ха. Так, там дроп стоїть, там дим лежить. Ну і в спині за зоною ще є люди. Цікаво, бля, як же хочеться цю машину забрати в нього. Давай будемо закривати спину лучше. Так, він хоче дроп лутати. Все правильно. А я хочу спину закрити. Щоб нікого тут не було. Дарма він стріляв по ньому з зони. Тепер його не випустять. Бач, все, стріляє по ньому. Буде прикол, якщо на мене зона пригне, це взагалі буде шикарно. Диви. Супер.
У мене жодного диму немає. Я думав, він дроп залутав, хотів в нього цей каску третю забрати. Ну, я його не почую ніколи в світі, звідки він гатить по мені. Та навіть якщо почую, в мене немає нічого зі снайперського. Блін. Да. До речі, чекай. Ні. Не роби цього. Народ, дайте я візьму гору, будь ласочка. Я нікого не буду чіпати. Тихенько, тихенько, блядь. Як думаєш, мене хтось бачить тут? <laughs> Я не знаю, мені здається, вона безкоштовна.
Куда я зайшов? Ніхто не має ніяких цей. В мене 40 патронів. Боже, дай якусь ППшку. Ніхто не має патронів. 140 патронів. Я в таймінг дуже шикарний, просто їх підпушив. У нього є мільйон тисяч цих. Давай, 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 давай. Молодець. Встань, куди котишся? Їдемо, їдемо. Хоча нащо їхати, нащо їхати? Нам не треба нікуди їхати. Так, контролиться мішкою.
Все, тут буде батл на машинках. У мене просто стільки гранат, що я б хотів просто дуель на гранатах. Чувак з... А, ні, не за зони. Нормально, нормально, виживаємо. Нехай вони собі там рубаються. Що? Машина прострілюється. 20 секунд.
Бот придумав собі, блін, челендж, насправді. Ня. Nice челендж зроблено.